Подвір'я двадцятип'ятирічного жителя села Терни Лубенського району – це пункт прийому металобрухту. Серед металу чимало і боєприпасів, снаряди, гільзи та рештки різноманітної зброї. Того дня, коли сталася трагедія, до господаря помешкання прийшов сорокатрирічний чоловік зі своїм сином. Разом вони намагалися вибити заглушку вентилятора з автодвигуна тридцятиміліметровим снарядом, кажуть очевидці. Заряд, що залишився, здетонував. Найближче був сорокатрирічний чоловік, внаслідок вибуху йому відірвало кисть та ступню. Осколки снаряду зачепили важливі артерії. двадцятирічних чоловіків теж доставили у лікарню, але з менш складними травмами.
В одного саме легше це там е, ступ, ступні і гомілки оскольчаті поранення, в одного ампутація кисті і е, о, нижня кінцівка, там е, множинні рани, воно там ступні, бедро, то значить нога, та, як воно там вони зашили, як воно, як воно буде далі, да, чи сохранять вони нижню кінцівку. І в одного там теж о, коліно, і м, пахова область, там рана.
У момент надзвичайної пригоди на подвір'ї були й інші люди. Одна з жінок розповіла, що за хвилину до вибуху була коло чоловіків із п'ятимісячною дитиною на руках. І тільки-но зайшла до будинку, почула вибух. Через два дні найстарший постраждалий помер у реанімації, не прийшовши до тями.
Станом на друге серпня цього року стало відомо, що сорокатрирічний потерпілий, який був доставлений до лікарні із ампутацією кінцівок, помер в реанімаційному відділенні від отриманих травм.
Решту зброї та вибухонебезпечних предметів з пункту прийому металобрухту вивезли сапери. Частину забрали на експертизу, решту знешкодили.
тринадцять набоїв тридцятого калібру, гвинтівку, шпагу, стрічку від кулемета, муляж гранати, кілька десятків гільз від патронів, наземні сигнальні набої та значну кількість частин від снаряду різного калібру.
В ході огляду було виявлено та вилучено тридцятиміліметрові артпостріли в кількості чотирнадцяти штук, які в подальшому на підривному майданчику біля села Терни було знешкоджено та рештки осколки направлено на, для подальшого дослідження на експертизу.
За фактом вибуху і зберігання зброї Лубенський відділ поліції відкрив два кримінальних провадження.